Дорога.
Марії.
З днем народження!
Це лише твій день.
І всі слова сьогодні тільки для тебе.
Ти маєш знати, що ти
дуже красива,
неймовірно ніжна,
дбайлива й чуйна.
Твої сірі очі вирізняються серед інших, бо вони блискучо яскраві.
Такі милі.
Але те, що подобається в тобі найбільше, це твоя
аристократична скромність, незламна віра,
всеосяжна любов. Нехай кожен день твого життя буде світлим та сонячним,
сповненим радості,
затишним і теплим.
Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh ba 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 banana. Ba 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 banana. Ba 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 banana. Tocarino potato licani malo manica no tica ba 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 banana. Io plano pu la mano no tu ma banana la camo pitala mo banana ba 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 banana. Potato banana tocarino potato licani malo manica no tica ba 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 banana.
Mulungu ni mulambi hafanana, hambana kukanela shalalala. Mulungu ni mulambi hafanana, hambana kukanela shalalala. Wena na mina hafanana, hambana kukanela.